Готи та наш король Германаріх об'єднали державу в межах Київської Русі та з тими самими народами, що й за часів Київської Русі, майже на п'ятсот років раніше, ніж це зробили перші Рюриковичі. Але чому ж тоді обірвалася ця державницька нить, цей зв'язок? А справа у тому, що до занепаду держави Германаріха привела та сама причина, через яку і занепала Русь, а саме навала у триста сімдесятому році азіатів-гунів, етнічно спорідненого народу з монголами або тюрками, від яких пала у тринадцятому столітті Русь. Це підтверджує і археологія, а саме черняхівська культура, створена готами, яка датується першим століттям нашої ери та зникає наприкінці четвертого століття одразу після навали гунів. Це свідчить про неймовірний геноцид, якого зазнали наші пращури, бо внаслідок цього зникла ціла культура, яка була дуже розвинутою. Але це зовсім не означає, що наші предки готи зникли з території України. Просто в умовах тотального терору народ втрачає можливість жити своїм звичним культурним укладом. І по суті виходить так, що після навали гунів наш етнос та держава триста-чотириста років лише відновлювалися, після чого розквітли вже у дев'ятому столітті під назвою Русь. Такі висновки ми можемо зробити з археології. А тепер давайте подивимося, що про це пишуть сучасники тих подій, античні історики. Так згадуваний вже Іордан зазначає, що гуни відрізнялися зовнішньо від германців та римлян і були дуже жорстокими та кровожерливими. При цьому всі античні хроністи свідчать, що готи були дуже вмілими та грізними воїнами, а військо Германаріха практично непереможним. І якщо воно не вистояло проти навали гунів, це означає лише одне, що, як і зазвичай у азіатів, якими були гуни, кількість взяла гору над якістю. Так само, як і за часів монгольської навали на Русь. Аміан Марцелін, який був сучасником Германаріха, підтверджує це. Він пише, що Германаріх у віці сто десяти років в триста сімдесят п'ятому році нашої ери покінчив життя самогубством, зрозумівши, що після довгого протистояння незчисленним ордам гунів він далі не в силах зупинити їх. Це означає, що готи на чолі Германаріха впродовж п'яти років намагалися стримати навалу гунів на Європу, бо початком навали був триста сімдесятий рік. Далі історики зазначають, що частина готів, не бажаючи коритися гунам, подалися на захід, в Європу. Але значна частина готів на чолі короля Вінітарія залишилися там же, де вони й мешкали. Тобто готи з території сучасної України нікуди не поділися, А тут і залишилися, відповідно, і склали основу нашого генотипу. А ті остготи та вестготи, які пішли в Європу, також дуже сильно вплинули на генотип та культуру її народів. Так, пізніше, наприклад, в Іспанії готи стали головною рушійною силою реконкісти, тобто звільнення Іспанії від завойовників маврів. Крім того, відомі королі готів з іменами часів Київської Русі, наприклад, Веламир, король остготів. Це означає, що всередині першого тисячоліття сформувалася спільна культура готів та інших племен, які населяли територію України і є відповідно нашою спадщиною. Що ж стосується гунів, то, висловлюючись метафорично, вони як нізвідки прийшли, так в нікуди і пішли. А сталося це через сімдесят-вісімдесят років, як гуни прийшли у Європу. Тоді римляни та германці, об'єднавши свої зусилля, розбили гунів разом з їх ватажком Атілою в чотириста п'ятдесятих роках нашої ери. І тут нам треба ще усвідомити одну річ. Зараз є дуже поширеними тенденції применшувати масштаби геноциду, які чинили гуни, а пізніше монголи на Русі. З'явилося багато псевдоісториків, які намагаються довести, що ніякої чисельної переваги гунів та монгол не було. І взагалі ніяких таких вони злочинів, геноцидів не чинили, а діяли в тих самих рамках, у яких і всі інші індоєвропейські народи. Хоча вони не здатні пояснити, чому після навали гунів, а потім монгол в наших державах Ойум та Русь на кількасот років зникала цивілізація. Хоча все просто, оскільки ми були кордоном між Європою та Азією, то в першу чергу і приймали головний удар на себе. Гуни та монголи в прямому сенсі спустошували наші землі та винищували місцевий люд, після чого потрібні були століття, аби відновитися. А ті, хто намагаються сьогодні піддати сумніву факт геноциду, здійснений гунами в четвертому-п'ятому століттях та монголами в тринадцятому, насправді сповідують так зване євроазійство, ідеологом якого є Олександр Дугін. Але, як не дивно, відбілювачів оцих от злочинів азіатів так само багато і серед тих, хто себе називає українськими патріотами. Хоча вони пропагують те саме московське євроазійство, очевидно, навіть цього не усвідомлюючи. Вони ненавидять Дугіна та московство, але при цьому сповідують той самий дугінізм.
Тому однозначно ці теорії є відвертою єресю та псевдоісторичними, вони заважають нам бути самими собою, повернути свою силу та історію, бо сила у гармонії зі своїм минулим, зі своїми давніми предками, сила в розумінні місця своєї нації та держави у світі. І от ми часто чуємо, що Україна – це форпост Європи. Хоча Європа – це і є ми. Сьогодні Європа починається з України, тому що якраз в українцях підсвідомо проснулося оце неприйняття азіатчини в її ментальному значенні. А це і означає екзистенція. І тільки тоді, коли це саме неприйняття проснеться у всіх інших країнах Європи, тільки тоді західна цивілізація відродиться та зможе повернути свої втрачені позиції. А головне – захистити свої народи від моральної та генетичної деградації.